Тут дзвонок, бабушка, ракета попала у дом.
Нашли труп моего папы, а потом мамы.
Це ж надо на день рождения так і Бог забрав. Бог забрав. Тварюки ті забрали.
Чоловік плаче, розказує, приставляли йому автомат до голови, хотіли вбити, а він каже, на вулиці, бо тут дві внучки, я не хочу, щоб вони бачили це все.
Це справжні українці з героїчним серцем.
До 24 лютого він студент третього курсу, тільки що повернувся зі Швеції, де проходив 4-місячну практику навчання. Він пішов добровольцем на війну.
Вічна шана загиблим героям, вічна пам'ять.
Він домальовував її портрет. Заходить і каже: я пройшов комісію, іду воювати. Наш художник загинув.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.